Прогноз погоди на дванадцяте червня. Коли не знаєш, що вдягати, ти в тренді. Літо продовжує жартувати. Сьогодні нас чекає атмосферна карусель. Трохи сонця, трохи дощу і трохи нервів. Україна вкотре поділена на зони. Де хмарно, там сиро, де ясно, там вітряно, а де пощастило найбільше – все разом. Якщо теж не знаєш, що робити з цією погодою, став лайк, підписуйся і напиши в коментарях, звідки ти. Може, там усе ще гірше. Київщина, шістнадцять градусів тепла. Не забудьте парасольку. І светр. Вітер вирішив, що буде робити з вашою зачіскою, що захоче. Житомирщина, п'ятнадцять вдень, дев'ять вночі. Хмарно, сиро, затишно, як у серіалі про виживання. Чернігівщина, тринадцять градусів і дощ. Ідеальна погода, щоби не виходити з дому. І щоб ніхто не кликав, вийди, подихай свіжим. Сумщина, шістнадцять градусів, часткові дощі. Природа намагається відмити вулиці після понеділка. Харківщина, дев'ятнадцять градусів, вночі плюс одинадцять. Час відкрити сезон жалюзі. На вікні світло, а в душі хмарно. Донеччина, двадцять один градус. І, як завжди, все за розкладом. Трохи хмар, трохи дощу, трохи нічого. Луганщина, двадцять чотири градуси та хмари без дощу. Бо Всесвіт вирішив зекономити на воді. Південь, Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя, сонце плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять градусів, легкий бриз і натяк, що вам трохи пощастило. Крим двадцять шість градусів безхмарно. Якби не вітер, було б зовсім нудно. Захід, Львів, Франківськ, Тернопіль, плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, хмарно з шансом на душевну меланхолію. Чернівці і Закарпаття, погода хороша, але не надто, щоб не розслаблялись. Центр, Кропивницький, Полтава, Черкаси, Вінниця, між плюс шістнадцять і плюс вісімнадцять. Небо в стилі п'ятдесят відтінків хмарності. Дощу як пощастить. Дніпропетровщина, ясно, без опадів, але щось підозріло. Волинь, Рівненщина, Хмельниччина. Місцями дощ, місцями просто нудно. Парасоля, кофта і трішки віри в краще. Must have дня. Порада від саркастичного синоптика. Одягайтеся як на пікнік і похорон одночасно. Бо в нашому кліматі краще бути готовим до всього – від літнього сонця до весняної депресії.